З початку повномасштабного вторгнення в Україні чи не кожен одразу взявся допомагати внутрішньо переміщеним особам. Винятком не стала і організація, яку створили жінки з Берегова. Світлана – одна із засновниць жіночої організації, яка працює з 2022 року.
Ми працюємо із волонтерським центром ГО «Кожен може допомогти» із березня 2022 року. Могли себе там проявити у тому, що на початках це було допомога у знаходженні житла, одяг дуже актуально було, продукти харчування. Пізніше почали займатися ширше з дітками, бо майже всі суржикомовні приїхали, ми займалися ним українською, був гурток інформатики, був гурток живопису, спортивні різні гуртки. А зараз ми бачимо, що треба трошки розширити. Розширити не тільки підлітків і дітей опікувати. Є багато людей, у нас 3 тисячі переселенців, ну трошки більше, в Берегівській ТГ. Із них 500 дітей і 600 пенсіонерів. Оці 600 діти ще можуть бути в гуртках, у школах, десь так, ви мовити, в своїх колективах дитячих, а от старшим за віком людям досить самотньо. Вони шукають якихось контактів, вони шукають якихось, і розваг в тому числі, що для ментального здоров'я це потрібно. І от ми вирішили цією нашою невеличкою групою створити громадську організацію.
Майже щодня п'ятеро жінок проводять різні цікаві розваги для ВПО, щоб як діти, так і дорослі могли відчути себе потрібними і несамотніми. Для старших, кажуть, створили ансамбль, в якому жінки можуть проявити свої таланти і знайти нові знайомства. Пані Надія Переселенка каже, приїхала з дітками до Берегова, і саме жіноча організація допомогла їй адаптуватися до нового міста.
В Берегові я з 21 березня 22 року. Цей день я дуже добре пам'ятаю. Нас дуже тепло прийняли тут. І я дуже вдячна волонтерському центру, пані Тетяні Вовкунович, яка начебто така мама, яка опікується всім. Да? Багато з нас пам'ятає ту ковдру, яку ми отримали там, тому що ми приїхали з наплічниками, з двома дітьми, скажімо так, і ту подушку, і той простір, в якому була можливість долучитися до якоїсь активності, про яку каже пані Світлана, наприклад. Да, можна було плісти сітки, можна було піти на якесь заняття, щось робити руками, було де гуляти з дітьми. В Берегові досить складна ситуація з дитячими майданчиками і дитячими і молодіжними просторами. Да? І волонтерський центр дав цю можливість для нас, бо той простір такий теплий, уютний, підтримуючий.
І ми влилися в це місто і теж хочемо бути чимось корисним для нього, для тих, хто є переселенцями, як ми, і для місцевих.
Зараз благодійники допомагають жіночій організації створити більший простір, аби ВПО і всі охочі збиралися великою компанією і проводили своє дозвілля.